Так, оце отримав посилочку. Має бути тестер, мультиметр. Як видно, продавець замотав навіть он якимсь фольгоізолом, щось таке м'ягеньке. Оце відповідальний продавець. Я думав, що тільки я так пакую посилки вічно. Жінка свариться, та нафіга стільки там скотчу того матеріалу. А я все думаю, блін, ну, ну що про мене людина подумає, якщо я пришлю якесь там грязне, ну, порване, пом'яте, якесь воно прийде. І так, що йшло в комплекті, ось в цій коробочці було щупи термопара, щупи звичайні, розпакую, подивлюся, яка якість. Сам е, пристрій, сам мультиметр, два запобіжника. Ось якщо запобіжники ставлять, мені здається, це вже відповідальний продавець, ну чи виробник, якщо є запобіжники. Так, інструкція, все на англійській мові. Ну, добре, хоч не на іерогліфах. Так, розглянемо зовнішній вигляд самого пристрою цього мультиметра. Фірма називається MUFASHA чи MUFASHA. MUFASHA. Десь я вже таке чув.
Муфаса, Муфаса, скорей! Стадо помчалось в ущелье.
Серія P двадцять один, а модель D. І це якраз напівавтомат. Показано, які моделі бувають. От P двадцять один А, Б, С, Д, Е. Е це повністю автомат. Я не хотів повністю автомат, треба, щоб щось і переключалося. А вибрав ось оцю D. D модель. Так, видно, що тут ще плівочка, кнопочки. Так, перемикається досить гарний контакт чути. Так, ззаді в нас. От що мені взаді дуже подобається, що є де щупи поставити, магніт і кріпити десь там на цвях, на шуруп можна повісити. Ну, бомбезно. І ще сама підставка. Ось тако. Раз. І поставили. Досить впевнено стоїть. Так, і там же ж батарейки поставимо. Тут якраз батарейки, нарешті батарейки, а не крона. Бо та крона десь забудеш, блін, виключити. Приходиш, вже розрядилася. Та ну нафіг. Ось нарешті на батарейках. Ну, вигляд взагалі в нього такий класний, бомбезний. Зараз ще пленку знімемо. Так, тут є ліхтарик і є кнопка продзвонки, я так розумію, мережі. Ну, кабелів, дротів, де йде струм, де обірваний, де перебитий, можна продзвонити. Вставляється три батарейки, міні-пальчики типу три А.
Нарешті, нарешті, не крона. Е, так, прикручується одним гвинтиком. Ось ця, ціла ця підставка. Підставка і кришечка. Отак кришечка, а так само підставка. Вона складається, нічого не заважає. Так, ще замітив, що під кришкою є такі пази, наче так герметично закривається. Хоч ніде на коробці не бачу, що там писало якесь ай пі шістдесят вісім чи шістдесят сім. Але досить, ось як чути, плотно закривається, захлопується. Ну, досить акуратно все зроблено. Немає до чого придертися. Все так чітко заходить. От як можна бачити, все щільно-щільно. Тут такий прорезинений чехол. Я спочатку думав, що це взагалі корпус такий. Ось як він виглядає. З цієї сторони навіть неможливо його відтягнути. Тобто як влити, як, чи він там на защіпку якусь іде. А з цієї сторони можна відхилити, видно, що він такий прорезинений. Ось. Досить тугий такий, як шина, блін, в машині. Блін. Ось. Ніжки, ребра, жорсткості. Ну, стоїть от. Ну, прикольно, ну класно. Мені вже подобається, хоч я ще не, і не користувався. Так, батарейки вставили, пробуємо запускати. Так, що це у нас перше? А, напевно, продзвонювати, е, чи в кабелях йде струм. Ну, а ну зараз спробуємо так. Хоча б до розетки. Так, розетка є. О, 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 о. Та ти що? А внизу? Чи ближче, ближче, ближче. Яке розумне. Ох ти йо-моє. От де Одеса, якраз тут і йде е, сама проводка. М, прикольненько. Так, їдемо далі. Так, сам він такий, наче виглядає громісткий, великий, а насправді ось порівняно з цим звичайним, самим дешевим, ну, мало чим відрізняється. Ну, ну, маю на увазі, відрізняється, але не такий вже він і великий виглядає. Так, щупи. Ось такі, гарні, красиві. Ну, я сильно в них там не розбираюся. Ну, але краще, ніж ось із цього ось такі. Вони дуже такі, ну, пластмасочка, ці такі якісь грубші. І що я замітив, прокручується ось оця штучка, ну, на одному, на другому. Тут такої немає. Ну, можливо, десь потрібно прокрутити щось. Ну, не знаю. Мені в житті ще не пригодилось ні разу. Так, сам кабель такий, ну, товстіший, ніж видно. І трошки м'якший.
Ну, не силікон, але такий, ну, м'який, добротний. Ну що, знімемо плівочку з екрану. В інших оглядах це така значна подія, коли знімають ті пленки. Та що там і знімати? Шмяк, та все, ніколи навіть не задумався про це. Тик. Так, красавчик, підсвіточка. О, гарно, зі всіх сторін добре видно. Ну, зверху трошки гірше, а так добре. Пікає досить відчутно. Одразу скажу, що я не сильний обзорщик по таких пристроях, по таких приладах. Це, мабуть, третій тестер мій за життя. Перший був ще в армії, такий стрілочний, стрілочка так відхилялася. Ще з ним і додому прийшов. Другий ось такий простенький, самий дешевий. І ось дожився до такого напівавтомата. Автомат не брав, бо там взагалі тільки кнопки, невідомо що міряєш, ну, не орієнтуєшся, мені здається. Ну і людина буде деградувати, коли одні кнопки, все автомат за тебе вирішує. А тут, по крайній мірі, видно, що ось напруга вольти, що добре, тут постійний і змінний струм, сила струму в амперах, там конденсатори в фарадах, ну, температура, ось видно, Цельсія, також, напевно, Фаренгейт йде, діоди, продзвонка. Ну, по крайній мірі, ось він спрощений, але орієнтуйся, що вимірювати. Так що не судіть строго, як можу, так розказую. Ну, це моя думка. Ну і нарешті в цій моделі вже місце знайшли для себе щупи. Ось як вони гарно розположені. <laughs> Три рази обкрутив, не витягуючи з, з самого пристрою, і все чітко тримається. Ну супер, ну блін, що зразу не придумати? От як тут. Це вже там клеїв, щось шаманив, щось придумав. І ті щупи вічно вони, ну, заважають, мішають, ну як його переносити? Ну чітко виглядає. Такий броньований, такий протиударний і здається, що вологозахисний. Ну, здається, треба перевіряти, правда, не хочеться. Ну, ось такий. Ну, добротно, добротно виглядає, ну нема до чого вчепитися, до чогось придертися, все чітко, гарно, якісно. А зараз попробую, як тримає ось цей магніт. Ну, для початку на холодильник. Ну, класно.
Нормально. Ну, з холодильником зрозуміло. А ну, на батарею. Нормально. Ого. Так, а ну десь сюди. Чітко тримається. Так, крутим. Ха-ха. Нормально. Ну, потужний, потужний магніт. Це вже тішить. Десь до щитка, десь там до дверцят примагнітився і собі дивишся, міряєш. Ну що, пора щось поміряти. Так, для початку ен це ве, тобто ця скрита проводка чи фаза. Так. Чути, що вмикнули. Тепер ось кусок мідного дроту, такий грубий, товстий. Вставляю в розетку. Так, ось тут, де буква F, то фаза. Попробуємо спочатку в нуль. Так, щоб туго зайшло. О, добре тримається. Так, приставляємо наш пристрій ось цією пімпочкою. Я думаю, що це кнопка. А це якраз там. Так, веду, веду, веду. Тишина. Нема нічого. Тихо. Так, вставляємо у фазу. Так, добре тримається. І тепер. Ого! Вже чує. Чітко, чітко, чітко. Ага. За однієї рисочки. Чим ближче, чим сильніше, тим більше тих рисочок появляється. Ось. Чотири. Ну і чути, як пищить. Індикація звукова, світова і на табло. Ну, досить далеко. Скільки там сантиметрів? Сантиметрів десять і вже воно чує. Клас, клас, класно. Зручно. Тепер у цьому ж режимі ен це ве перевіримо, як на ось кабель для зарядки телефона. Вон блочок звичайний, кабель оцей. І наближаємо до нашого пристрою, ось до цієї пімпочки. О-о-о. Чує, чує, чує. Не так далеко, але чути. Ну, тут менша відстань, але відчуває. Так, зараз кабель підключений. Положу на цю пімпочку і перевіримо, чи буде та сама реакція, якщо я відключу. Так, піщить. Відключаю. Тишина. Тобто не реагує. Хе-хе.
Класна, зручна штука. Так, далі, що в нас? Сила струму, ампери. Ну, ампери я тут міряти поки не маю на чому. Да, якщо будемо міряти ампери, не забуваємо перемикати це, цей щуп на цю клему. Бо тут, як вказано, тільки до шістсот міліампер. Видно. Бо забував пару раз, ось на цьому спалював той запобіжник, прийшлось міняти. Так що не забуваємо. Ну що, почнемо з найпростішого. Поміряємо напругу, вольти і візьмемо ось нові батареєчки. До речі, одні з найкращих по моїх тестах. Хто не бачив, я там тестував з лампочками і з двигунами, електродвигунами. Ось вартість і ефективність одна з найкращих. Ось в Тернополі в магазині, то продуктовий магазин, супермаркет, можна сказати, Універсам, тернополяни знають. Коштує така батарейка зараз одинадцять гривень п'ятдесят копійок. Я рахую, це зовсім недорого за лужні алкалайнові батарейки. Так, ну одну відкриємо і поміряємо, що в них там зараз, коли вони нові. Включимо табло, щоб було красиво все видно. І так. один вольт шістсот двадцять дев'ять. Трьохзначне число після крапки. Ну, для мене більш чим достатньо. Думаю, для більшості також. Ну, з вольтами понятно. Мілівольти пропустимо. І вмикнемо ось температуру. Так ось тут видно Цельсія, градуси Цельсія і F Фаренгейта, я так розумію. Так, сюди, щоб міряти температуру, потрібно підключити ось отаку термопару. Два щупи і сам ось датчик, він тако виглядає. Ну, як він виглядає? Просто запаяні, наче два провідка в термоізоляції. А щоб можна було порівняти, ставлю ось такий електронний градусник. Ось цей показує то, що на дворі, через ось цей датчик. А ось термопара. Так, ну, щоб довго не мучити, просто візьму в руку і потримаємо, як воно покаже температуру. Тестер реагує набагато швидше, тут треба більше часу, щоб він оприділився. Ну ось пройшла хвилина, що той, що той показує тридцять один градус. Так, ось поставив кружку термопару і датчик з цього градусника електронного і заливаю окріп сто градусів. Ну, не знаю, чи той електронний градусник розрахований на таку температуру.
А в кружці видно вже остило, поки лив. вісімдесят, от падає градуси. А цей ще навіть не оприділився. Ну, я думаю, там шістдесят, може трошки більше. А може взагалі заглючить. Ха, ну він так і зашкалив. Ось, витягнув шістдесят п'ять, це максимальна його температура. Цей одразу остиває термопара. І ось показує вже двадцять три. Кімнатна температура. Так, ще один тест. Ось мультиметр на холодильнику, а ось електронний градусник. А ось два датчика і запхаємо в морозильну камеру. Так, ось два датчика запихаємо десь сюди. Ну, десь туди. І закриємо дверцята. Так, пройшло десь дві хвилини і показує мінус двадцять п'ять. Так само і на цьому, але там ще двадцять п'ять і п'ять. Так, якщо Цельсія, то ось тут показує градуси Цельсія. Якщо хочемо Фаренгейти, ще разок на цю кнопочку натиснули і ось бачимо в цьому кутку буква F, градуси Фаренгейта. Ну, з температурою і градусами оприділилися. Ось слідуючий режим, яким я буду користуватися, напевно, найбільше. Зразу переключаємо, включається авто, автомат. Далі буква М, мегаоми і значок Оми. Тобто міряємо опір резистори. Ось взяв, до прикладу, сто вісімдесят ом, п'ятдесят і десять. Беремо, наприклад, з десять і міряємо. О, рівно десять. Так, слідуючий ось п'ятдесят. Так, що показує? Думає, думає. п'ятдесят один. Так, ось взяв два резистора по десять. Тобто міряємо один, показує. Так, думаємо. десять. Якщо два разом, має бути п'ять. Так і є. Все чітко. Так, ось взяв ще на сто ом. Міряємо. Думаємо. дев'яносто дев'ять і три. Щоб перейти на слідуючий режим, потрібно нажати ось цю функціональну клавішу. Оп. Тут ми бачимо вольти показує, а ось тут значок діода. Тут можна міряти діоди. І так, перевіримо світодіоди. Це ж теж діоди, просто світяться. Ось беремо, наприклад, такий прозорий. Пробуємо.
Підключаємо. Бачимо, що він світиться, значить діод відкритий. І спрацьовує, починає світитися два і шість вольта. Це білий. Так, візьмемо, наприклад, ось синій. Він має мати менш, з меншою напругою працювати. Так. два і п'ять. Бачимо, працює. Червоний має бути ще менший. Ось ніжки однакові, важко приділити де плюс, де мінус. І ось тестером оприділимо заодне. Так, так, закритий, не світиться, перевертаємо. Засвітився. один і вісім вольта він починає світитися. Так, жовтий також дуже економний. Дивимося. один і вісім. Працює, світиться. Так, і слідуючий режим. Ще раз нажати на цю функціональну клавішу. Оп. Показує нам звукову індикацію. Ось вона. І також оми. Це для продзвонки. Замикаємо щупи. Працює моментально. І ще світлова індикація, ось світлодіод світиться. Досить швидко. Це не те, що треба чекати було секунду, не знаю, чи то прибор глючить, чи в тебе щось в голові вже глючить. Ну, працює бездоганно. Так, вмикаємо режим вимірювання конденсаторів. Там мікро, піко і нанофаради вимірює. Пише авто, тобто автоматично определяє. Так, на цьому більшому пише п'ятнадцять мікрофарад чотириста вольт. На цьому меншому пише два і два мікрофарада двісті п'ятдесят вольт. Так, беремо цей більший. Міряємо і показує. Так, думає, думає. Опа, п'ятнадцять мікрофарад, як і на ньому пише. Так, беремо цей менший. Так, включимо табло. два і два на ньому писало. Так, міряємо, думає. два і два. Все чітко. Слідуючий режим — це вимірювання частоти в герцах. Ну, навіть не знаю, що поміряти в розетці, чи що тут там п'ятдесят герц. Я та-, і так знаю, а більш в мене немає що міряти. Але тут, якщо нажати ще раз функціональну клавішу, показує відсотки. Що це таке, я ще не розібрався, хто знає, підкажіть. І далі міліампери. Ось, міліампери можна поміряти. Візьмемо наші нові батарейки, новенькі. Так, і білий світлодіод. Дуже яскравий, як в оголошеннях пишуть, надяскравий чи сверхяркий. І подивимося, скільки він споживає. Так, під'єднуємо.
Під'єднуємо. Так, бачимо, світло дає дуже яскраве. Ну, але і споживає он двадцять, яке двадцять? п'ятдесят вісім міліампер. Ну, багато, але і світла багато. Ось другий світодіод, також білий, але не настільки яскравий. І подивимося, скільки він споживає. Так, так, так. А цей споживає двадцять дев'ять. Тепер взяв зелений прозорий. Подивимося, скільки ж він споживає. Він має менше споживати. І, як бачимо, двадцять три міліампера. Ось також зелений, але матовий. І дивимося, споживає двадцять один. Візьмемо ось лампочку розжарювання на шість і три вольта. І подивимося, скільки вона буде споживати з цих двох батарейок. Так. Лампочка засвітилася. І сто вісімдесят дев'ять міліампер. Зрозуміло, що так довго ці батарейки працювати не зможуть. Ще ось дуже потрібна клавіша Hold для утримання даних. Ну, наприклад, заміряємо нашу батарейку. Так, один шістсот сімнадцять. Запам'ятали, батарейку від'єднуємо і воно тримається у пам'яті, що дуже зручно. Ну, що сказати в заключення. Пристрій мене дуже порадував, потішив, більше ніж очікував. Ну, все в ньому чудово і прекрасно. Для моїх потреб більше, ніж аж достатньо. Мінімум, як сказати, рухів, перемикань всяких і максимум результатів. Добротно зроблений, зручний по всіх параметрах. Ну, і пам'ять, і функції, і все-все. Ну, чудовий пристрій. Я не знаю, до чого доколупатися, як то кажуть. Мені подобається. Єдине, от що, щупи мені трошки незручні. Ну, це не є недоліком. Це я просто звик до ось таких. Тут більший цей гострячок, цей кінчик оголений. Батарейки міряти так зручніше. Ну, раз і притулив, чи от, ось так. Ну, але це таке діло звички. Перепривикну або просто щупи поміняти, вони взаємозамінні. Ну і саме головне, усіх, напевно, цікавить, скільки ж вартує такий пристрій напівавтомат. І купував я його не на AliExpress, а ось у Тернопільській області, в місті Бучач. І обійшовся він мені п'ятсот гривень з доставкою п'ятсот сімдесят. Я рахую, за такі кошти це, ну, якщо не ідеальний, то дуже хороший варіант. Можливо, не все розказав, не все показав. Ну, це таке вже по ходу роботи, по ходу діла буде видно результати.
А зараз на перших парах, ну, все чудово. Ось такий Муфаса.
Муфаса! Муфаса! Муфаса!